Дорогі захисники, порвіть кайдани, кайдани ворожі.
Дорогі захисники, ми в вас віримо.
Дорогі герої, бажаю щастя, здоров'я, слава Україні. Україна наша, наша перемога. Дорогі захисники, я вірю, що Україна переможе. Дорогі захисники, хай для вас Бог допомагає.
Героям слава! Дякую, що ви нас підтримуєте, що вас ще захистить ваше здоров'я.
Дорогі захисники, бажаю вам щастя, здоров'я і успіху. Дорогі захисники, місце
Дорогі захисники, найближчої вам перемоги.
Дорогі захисники, мирного неба над головою. Перемагайте війну. Будьте непереможні. Дорогі захисники, бажаю, щоб вас Бог оберігав.
Захисники, любимо вас і надіємося на перемогу.
Ми віримо, що перемога за нами. Дорогі захисники, будьте здорові і щасливі.
Захисники, бажаю вам перемоги, щоб ви повернулись до своїх матерів.
Чекаємо швидкого повернення додому. Сили, наснаги, терпіння,
Божого благословення.
Вірних вам друзів в бою. Бажаємо вам довгого життя, ми переможемо.
Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб все було добре, щоб ми перемогли. Слава Україні!
Дякуємо, що ви нас захищаєте.